Вітаю вас, мої ріднесенькі, мої хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, пошти половину на другої години. Сьогодні у нас четверг. <clears throat> Четверг, я ходила по магазинам, у центрі була, кое-що купила, зараз вам все покажу. Зараз покажу, яка погода. А погода дощова. Ага. Оце мені, значить, одна дівчина написала: "А чого ти не розмовляєш на рідній мові?" Так я оце вирішила, буду я розмовляти на рідній мові. Так що, матрюшки, не треба обіжатись на мене. Ви не розумієте, так і не приходьте до мене і не дивіться мене. Я ж не для вас знімаю, матрюшки. Я знімаю для себе і для тих дівчат, які хочуть мене дивитися і слухати. А вам, матрюшки, нехер тут делать, понимаєте? Нехер. Ідіть ото туди, у свій свинарник, у свій свинарник ідіть, там, де ото роблять ото ті ваші всякі скабєєвські, всякі там соловйовські, оце, отой мусор отой вивозять ото на, щоб ви всі слухали. Ото туди йдіть. Вам ото там дуже добре слухать. А тут вам нічого робить. Тут приходять хороші люди, які мене слухають, які мене розуміють, які коментують. Вам, матрьошки, тут міста нема. Тим паче, матрьошки, що я ж більше не проводю інформашку. Не проводю. А чого не проводю? Бо ви мені настаєбенілі. Оце вашим язиком скажу. Настаєбенілі ви мені. Вам ж скільки не кажи, не кажи, не кажи, а ви все такі туго намотані, туго намотані, не розумієте, ні хіра не розумієте. Так на що я буду тратити оце свій час? Ні нерви, ні, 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 ні. Як у нас в Одесі кажуть, не делайте мне нервы. Ви мені нерви не делаете, матрьошки. Я тільки свій час оце трачу на те, щоб вам щось розказати, показати, доказати, а ви тупоголові матрьошки. Ото такі діла. Ладно, йдемте. Йдемо, покажу вам, що я купила, де я була і що купила. Оце була я у магазині, який називається Юск. Бачите, Юск — це меблі там продають. Меблі. Купила я отаку клійоночку. Отут 2 метри клійоночки, отут 1 метр клійоночки. І тепер оця клійоночка от, по 3 євро. По 3 євро. Бо була вона по 6,99. По 6,99 за метр.
А тепер по 1 євро. І тепер вона, оце я заплатила за 3 метри 3 євро. О, бачите? А я вам скажу, це ж Різдво ще ж не прийшло. А чого вона така дешева? Бо це клійоночка з прошлого року. З прошлого року. Але ж оцей же ж Дід Мороз і його подарунки, вони ж не змінилися. Оце ялиночка, яка така в нього, та, вони ж не змінилися. Скільки років мені, скільки я й пам'ятаю Діда Мороза, ялинку і прикраси на ялинку. Так само і тут. Бачите, коробки з подарунками, ялинка з іграшками, чувал такий Діда Мороза, щось у нього такі ноги криві, худесенькі, борода красива. От, бачите, а тут він танцює, там він летить десь, бачите? А ні, це він на лижах їде, бачите? О, морозик який, морозик, Дід Морозик. Так що я оце і взяла. Оце взяла для себе, отут покладу на оцей столик, а це взяла для діла. Комусь буде, от і добре. Тоді зайшла в магазин у Сіті Маркет, купила собі торта такого замороженого. На що купила? Так а що вам сказати, матрьошки, на що купила? Купила, бо люблю таке. А хто знає, на що купила, то хорошо, що знає. Таку ковбаску купила, вона до завтрашнього годна. І вона дуже-дуже дешева, 99 центів. От така ковбаска. От. І купила отакого сиру. Пірка фірма, кіло. Ось. Значить, що у нас? Сир стоїв? Ні, почнемо із торту. Торт стоїв 5,99 і сир стоїв 5,99. Отут це написано. А оця ковбаска 95 центів. Того заплатила. І от, бачите, 12 євро 93 центі. Це тим матрьошкам, що все мені кажуть, що я нічого не купляю, все економлю, економлю. А ви знаєте, матрьошки, що я купляю, а ви знаєте, кому я пересилаю, кому я допомагаю. Ви, мабуть, знаєте більше, ніж я, да? Матрьошки, щурихи. Не знаєте ви нічого. І от того ви біситеся, що ви нічого не знаєте. Так, а я вам і не кажу. А нахер воно вам надо, да? Воно ж вам не надо, ото так само, як ото до пизди дверця. Дверчатка до пизди, да? Ото воно вам так не надо, тому я вам і не кажу.
Отак. Це хороший сир. Хороший, 31% жирність. От. Хороший, ковбаска така хороша. Вона оце я її половинку оставлю, а половинку кину у морозилку. Захочеться, достану, одморозю та й поїм. Ну, от отак якось. От. Ну, і це ж у Юски показала вам, заплатила. От отак. І купила ще свої наточні магазин, капахи магазин, да? Купила ляні штани. От бачите, ось 8 євро, да? А бачите, стільки стоїли 49,99. Отакі ляні штанішки. Хороші, вони такі широченькі, такі широченькі, такі хороші штани. Мені сподобалося. На мене не було. Я такі брала, я вам показувала, такі брала XL, це я Наті взяла XL, а собі б, ні, а собі тоді я взяла, мабуть, Ельку. А прийшла додому, поміряла, а вони такі отут широкі, мені не сподобалося. І ще б і було б і нічого, ще б було б і нічого. Вони дуже довгі були. Вони були дуже довгі. А я думаю, як я їх буду отут підшивати? Наточка ж у мене забагато вища за мене, бо у мене ж вже тепер 156 зріст, а в Нати почти 170, 168 чи 169, отак. І я думаю, оце, якщо я отут одріжу, отак, це ж льон, а що його отак, от, і хто мені підшиє? Так я тоді взяла і однесла. Така сама була ціна у 8 євро. От, отут, бачите, 8 євро. Хороша ціна. А бачите, 41 євро 99 центів скидка. Оце хороші скидки. Такі я скидки люблю. Ось зараз тут вам покажу. Покупала своїх оцих, да? Ото медведика викинула і оту Марійку викинула. Вони вже такі старенькі, старенькі. Думаю, та викину, на що вони мені треба, та й викинула. А що це в тебе вушко завернулося? Вушко в тебе завернулося щось. Отак, вушка. І оце оставила таких своїх друзів. Покупала всіх. Оцього в'язаного, цього не купала. Не купала. Бо воно ж в'язане, думаю, а вдруг воно десь там розпуститься. А оцих всіх покупала, я їх завжди купаю нормально. Хороші такі. Бачите, іграшечки мої. Оце вам все розказала, показала, тепер буду балакати тільки на своїй на рідній мові. А ви, матрьошки, я вам ще раз скажу, ви для мене не авторитет. Що то там ви будете мені казати, що ви не розумієте, що ви отписуєтесь, там одна мені матрьошка написала, буду отписуватися. Та й де ж ти ото туди за кораблем за вашим? Мені яка різниця? Отпишешся ти, не отпишешся. Я ж от тебе, матрьошка, от слухай, що я тобі скажу. Я ж от тебе і одну копійку не тримаю.
Оці дівчата, це я ж чесно кажу, да? Оці дівчата, що мене дивляться з України, чи отут десь з Фінляндії, чи, може, десь з других країн світу, да? І то вони дивляться рекламу, і за це мені йдуть гроші. Але дуже малесенькі гроші. Ви ж бачите, у мене дуже мало людей, які до мене підписані. Хоч я так, на мою думку, я частенько роблю свої відоси. Але, ага, ще мені одна писала: "Ти не так знімаєш відео і в тебе нема продвіження". Матрьошка, ще раз кажу, пошла нахер. Мені не треба продвіження. Я почала свій канал, бо мені було дуже смутно на душі, бо в мене був дуже хворий чоловік. І от того часу я почала знімати, знімати і знімати. Отакі справи. Так що мені немає різниці. Отпишетесь, ви хоч усі отпишіться. Мені похер. Похер. Нема в мене авторитету, щоб я когось прислухалася. Був у мене один чоловік. Чоловік, одна людиночка, людиночка, яку я дуже любила, яка дуже любила мене. Це мій батько. Це мій батько. Це був для мене авторитет із всіх авторитетів. Те, що він казав, він завжди казав те, що треба було мені знати і треба було мені робити. Він завжди мене підтримував і вів по дорозі життя. На довгу ниву вів мене, але його вже немає. Отак. А оце, що ви кажете, матрьошки, це мені ой, немає сенсу мені казати. Що б ви не казали, я нікого не слухаю. Я живу тільки так, як хочу я. Та я прислухаюсь до своїх дітей, до свого сина, до своєї Наточки, прислухаюся. І до внуки прислухаюся. Вона колись мені сказала: "Научись жити для себе". Але я не вмію жити для себе. Я живу для них, бо вони моя родина. Моя родина. Отак. Так що, матрьошки, гуляйте. Якщо вам не сподобається, як я розмовляю на рідній мові, ідіть. Лісом, чи полем, чи морем, чи ото туди за кораблем. Мені все єдине, все єдине. Ну, зараз ще раз покажу. От понравилась мені ця клійонка. Напишіть, чи вам понравилась вона, чи ні. Весела така. Оця була по євро, да? А тоді ще було три види. Це така плотна, хороша клійонка. Я люблю таку.
А тоді ще було три види по 1,5 євро. По півтори. Ну, я думаю, візьму я по євро, яка різниця, да? Пройде оцей рік, ще не виставляли нову клійонку, не виставляли. Виставлять нову, пройде оцей рік, пройде Різдво. І на наступний рік опять буде по єврі. А може, ще й поїду і куплю і по 1,5 євро. Подивлюся. Подивлюсь, як буде в мене желаніє, то й поїду і куплю. А не буде, не поїду і не куплю. Ото так. Я ж їхала, бо мені треба було. Це в мене така квіточка, бачите. Я їхала, бо мені треба було такі свічки купити. Бо у нас оці свічки, оці малесенькі, вони щось у нас так дуже подорожали, бачите. Такі дуже дорогі стали. Це у вівторок я була тут у Сканці в магазині. Вони, значить, 50 штук стоять 3,50. А я оці брала, це ж так само 50 штук, євро 99, ну 2 євро, да? І я поїхала отож туди, у Лянцикескус, це такий у нас район. Поїхала туди, думаю, може, вони там ще є. Еге, немає, немає, вже поспродали, нема нічого. Так я й не купила. Думаю, та в мене багато їх, хватить. Хватить, бачите, скільки. Отут 7, 8, 9, і там, і кругом, о, і ось одна стоїть, оце вже 10-та, і там ото у шафі в цій, оце у цій у шафі тут багато в мене у кожному цьому стоять свічки. Ну, думаю, ну на що, я ж не буду оце всі палити, да? Бачите, там свічки, і там свічки, і отам свічка. Я ж не буду всі палити, отут свічки. На що? Ну так, поставила і хай стоять, а тоді, як захочеться там, ото, бачите, а той янгол мій такий красивий такий янгол. І тут в мене янголи два, ті, що на Різдво я ставлю янголи, і там свічка. Ну, кругом свічки, кругом. Так що мені фате. Ну, так якби ото було по євро 99, так я б купила. А як немає, так по дорожчій ціні я не хочу купляти, мені не треба. Ну, бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя ріднесенька ненька Україна, тримайся, тримайся, моя люба, тримайся, моя мила. Все буде гарно, все буде добре. Вот. А вы, матрешки, сейчас вам скажу на вашем языке, если вам не нравится то, що я говорю на рідній мові, не заходьте, не стукайте в мої двері, я вам їх не відчиняю. Отак, матрёшки. Вышли з доверия. Ви були матрьошками і останетесь на все своє життя матрьошками. Пока.